FlashGitz.
Я стою за воротами пекла, де повідомили, що є жінка, яка досягла своєї фінальної форми. Усі ми знали, що це колись може статися, але як само? А все дуже просто. Один китайський додаток, п'ять років і ось маємо. Я стою з першою жінкою, яка досягла фінальної форми. Скажіть нам, що ви думаєте про цю велику подію?
Г, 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 Г. Мм, морозиво. Дякую. Люблю.
Вау! Ну, як ви бачите, ця жінка дуже сильна. Нам слід нагадувати собі бути насторожі, бо їхні фанати геї можуть прийти по наші душі будь-коли. До нас приєднався Doom Guy. Піхотинцю, що ви думаєте про оновлення пекла? Як виявилося, Doom Guy пішов на відпочинок. Повідомляється, що сенсу немає, ми всі помремо, залишилося взнати дату та який саме день. О, Doom Guy входить в океан. Описати це можна лише так. Я прийняв та змирився із таким життям.